Щоб пройти повністю цю гру, нам потрібно е, пройти дев'ять кругів.
This song is the bomb.
Що я нажала, що почав говорити чувак. І в мене навіть була маленька колекція тоді в дитинстві.
D D R Winx Club.
Всім привіт! Я Alex Russo, і сьогодні ми з вами знову ж таки граємо в гру Winx Club Dance Dance Revolution Winx Club. Я заздалегідь хочу вас перепросити, якщо вдруг ви будете чути якісь шуми з надвору. Я сьогодні вирішила сидіти без наушників, тому якось будемо. Що ж, добре. Невеличка пауза щойно була у мене тут технічна, але все ж таки ми з вами продовжуємо грати. Як ми грали, ми грали з вами в Quick Play, швидку гру, тому давайте її продовжимо. Подождіть, по-моєму, я туди нажала. Ладно, давайте, ми грали не в швидку гру, я згадала.
Prepare. It's the beat.
А у нас була ця пісня колись? Але менш без того, я сьогодні не перевіряла налаштування, я начебто нічого не, не збивала з цієї гри.
Dance all night.
І мені, мабуть, все ж таки, ой, перепрошую, мені треба все ж таки сісти поближче до мікрофону, я так думаю, все ж таки, да. А, давайте я зараз швиденько скажу, про що ми з вами сьогодні будемо говорити, яку тему ми з вами сьогодні піднімемо.
This is one hundred percent awesome.
Да. Піднімемо з вами тему, таку багатьом вона буде знайома, ця тема.
I'm
Звучить вона так: як я познайомилася з Winx? От сама перша зустріч. Я сьогодні спробую вам розповісти, як з ними познайомилася я. А в коментарях ви напишіть мені, як з Winx познайомилися ви, звідки ви про них дізналися і таке інше.
I'm loving it.
А я спробую розповісти свою історію сьогодні. Протягом того, допоки ми з вами сьогодні знову будемо грати в цю гру, тільки не в Quick Game, а все ж таки в ту сюжетку.
This groove is almighty.
Я розраховую на це, бо я не туди нажала. А виходить, я не хочу, поэтому йдемо за планом. Допоки я тут граю, ви можете сміливо підписатися на YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, тому що я дуже стараюся.
Dance all night.
Придумала ось такий ось формат. Не новий, звичайно, в світі він, але... І сподіваюся, все ж таки він вам зайде, і ми з вами будемо так частенько зустрічатися.
I'm loving it.
Щоб була, щоб було на каналі не тільки аналітика, але й ось такий ось формат.
All right, just keep having fun.
Так, але у нас було не це. Давайте я мікрофон. Я хочу поближче до мікрофона і подалі, мабуть, джойстик прибрати цей. Чи геймпад, чи джойстик. Так, знову не туди. О, Story mode був. Історія була. Так, у нас в прошлий раз у нас була Блум, я пам'ятаю. Давайте йти по порядку. Тобто йдемо по часовій стрілці, я так думаю. Наступна у нас Stella. Вони що, всі однаковий рух роблять, чи що? Да, вони всі роблять однаковий рух. Хтось, походу, не заморачувався. Історія у нас та ж сама. З'являється дівчинка, яка дивується подарунку. Дізнається, що цей подарунок отримує найкраща танцівниця. Я зараз коротко розповім всю історію загальну, взагалі, що тут відбувається. Щоб хто не бачив попереднє відео, щоб розуміли, що взагалі зараз тут відбувається у нас. О, так, це... Е, там дещо написано, трохи більше написано щось. Подарунок для кращої танцівниці, розважайтеся. І тепер, виходить, зараз Stella наша в даному випадку, вона буде проходити всі локації, вона, вона зараз буде пропонувати Флорі танцювати. Вона, коротше, вона зараз буде проходити абсолютно всі локації, ви можете зупинити, прочитати це все. Буде проходити зараз всі локації від бібліотеки до Магікса і е, танцювати з різними дівчатками з Winx. Тому ось так ось. Флора знову каже, що вона не може програти і бути лузером. Ну, подивимося, чи може Флора бути лузером, чи ні. Тут, в принципі, то нічого не змінилося.
Get set.
Та ж сама пісня, чи що?
Let's move.
І цього, здається, не було. Щось я в настройках чуть-чуть підкрутила, походу. Бо цього не було. М-м.
Feel the vibe.
Я сподіваюся, що цього разу у мене даже вийде краще з тим, що я налаштувала, чим було минулий раз. Коротше, коротко, щоб пройти повністю цю гру, хто відвідує Вікіфандом, я його час від часу намагаюся заповнювати, да, хто бажає долучитись до цього, долучайтеся до цього заповнення. Але коротко, щоб пройти повністю цю гру, нам потрібно е, пройти дев'ять кругів.
This song is the bomb.
дев'ять кругів треба пройти ось цього сюжетку. Ось дивно, тому що дівчаток всього-навсього шість, якщо я не помиляюся. Я, здається, не помиляюся.
Dance all night.
Я, здається, собі підкрутила складність. Зробила її простішою. Я не хочу хардкор, да, я хочу просто повеселитися, але в мене це не дуже виходить.
This groove is almighty.
Але, але про тему, про тему нашого відео я назвала, але не говорю.
I'm loving it.
Як же я познайомилася? Я пам'ятаю прямо як зараз. Це був вечір, і це буде зараз не реклама, але раніше більшість відеоматеріалів всяких дивилися саме на Яндекс.Відео. Я не горжуся цим.
Nobody moves like you.
Це печально, але такова наша реальність з вами. Це було. І мені десь було років п'ять-шість, я пам'ятаю. Я вже, може, ходила в перший клас, але вчилась тільки, тільки починала світ читання та письма. Я ще не дуже це вміла.
Cool, nice moves.
Опа, бі! Мені це подобається. Таким темпом я можу легко дійти до А. А, так, вона, коротше, говорить, що Гелі подобаються дівчатка, які вміють дуже добре танцювати, у неї це, на жаль, не вийшло. І вона має більше тренуватися. Тут у нас уже муза, яка, коротше, з ними той же самий діалог. Давайте краще буду розказувати про те, як я познайомилася з Winx, чим знову їхати читати. Хто бажає, можете переглянути попереднє відео або зупинити, перекласти, прочитати, що тут написано. Да, а, мені було п'ять-шість років, це був десь перший клас, точно, я пам'ятаю, це вже була школа. До речі, вітаю всіх, хто почав своє навчання. Удачі вам!
Ready?
Вона вам все ж таки згодиться.
Here we go.
Тут той чувак почав говорити на фоні, його минулого разу не було. Що я нажала, що почав говорити чувак? Я не знаю.
I'm feeling the groove now.
Ай, ай-яй-яй. Боже, я... мені пісня подобається, але танцювати їй не дуже. Я передивлялася мультфільми, продовжуємо. А, це буде погано.
I'm loving it.
А, я починала переглядати... Не вийде, не вийде, не вийде. Я починала переглядати мультфільми на Яндекс. Чесно кажучи, дивилася майже все підряд я. Якщо не сказати це якось інакше. Не люблю я цю пісню, чесно кажучи. Хоча вона мені до вподоби, але ці стрілочки мені не дуже, чесно кажучи, до вподоби.
You can do it. Just follow the rhythm.
До речі, але почало, якась фігня почала літати. За фігню я маю на увазі...
You're in danger.
Одне, що чувак почав говорити цей. Так, а по-друге, якісь сердечки почали літати. Та що ж таке? Це не моя пісня, я її, вона мені не до вподоби якось.
You can do it. Just follow the rhythm.
М-м.
Feel the groove. Concentrate.
О, це, це не дуже в мене вийшло, якщо чесно. Ні, тут, якщо не сі, то де буде зараз.
You're on your way.
Да, мені ця пісня не дуже. О, мені було п'ять-шість років, я сказала за Яндекс уже, да. Е, після чого, після чого е, я дивилася підряд і якось попало на око саме мультфільм Winx. Я пам'ятаю, це був третій сезон, до речі. І це був епізод з цим. З тим, як Winx потрапили на Андрос. Це був саме цей епізод, де вони... Я пам'ятаю дуже чітко, як
Prepare.
Айсі заморозила крила, крила Блум.
Here we go.
О, цю пісеньку я люблю.
I was small when I first heard my inner voice, and I followed my destiny.
We're getting up and getting down.
It led me here, and now I'm making the best of my awesome skills, and I'm able to fight dark forces.
Nobody moves like you.
What do you see when you look at me?
We're getting up and getting down.
I am only a girl trying to save the whole universe.
Nobody moves like you.
It's my mission. It's a magical life, but sometimes I wish I could live for one day, just like anyone.
Look out. Here you come.
I am only a girl trying to save the whole universe.
Keep this party rocking.
It's my mission. It's a magical life, but sometimes I wish I could live for one day.
This groove is almighty.
Я просто хотіла послухати цю пісню.
All right, just keep having fun.
Але не дуже в мене вийшло то її слухати. Я разів десь сім-вісім я точно пропустила кнопки. Да. Щоб, щоб фея стала в Enchantix, все ж таки, да, поговоримо зараз про це швиденько. Е, то треба в декількох піснях, які отут лунають, треба, щоб як мінімум вона отримала А, А плюс, А, А, А плюс, в декількох піснях має бути. А на сьогодні тільки B, D, B і C.
Get ready. Start step.
A ще не було.
You win. This is your reality.
І оце перше, що я пам'ятаю. Після цього мені мультфільм цей дуже сподобався, і я, ну, я просила маму, пам'ятаю, мама мені його включила.
This song is the bomb.
Secret dream.
Е, я просила мені його знайти.
You become a beautiful
Я не знаю, правда чи брехня, що моя сестра мені якось каже, старша двоюрідна, що це вона мене з цим мультфільмом колись познайомила, з нею якось говорили давно,
This is one hundred percent awesome.
It's not easy
що це вона мені про нього розказала. Можливо, це якось відбулося якось синхронно, популярність Winx тоді, я не знаю.
not see.
Але факт залишається фактом того, що я пам'ятаю.
You're smoking.
You've got that something that will take you far. One day you reach up to the sky and touch the stars. Just believe in yourself and in the magic within.
I'm loving it.
І далі вже все пішло вже як пішло потихеньку. Але до класу п'ятого Winx зазнала, я пам'ятаю, хейту.
You've got the smooth moves.
Це якраз вийшов четвертий сезон, мав виходити п'ятий. Я пішла в п'ятий клас, і Winx зазнали все ж таки певного хейту.
You become a beautiful and
I'm feeling the groove now.
this is all about being friends. All for one and one for all. We believe in what we are.
Nobody moves like you.
We never give up.
І потім все ж таки я закинула це діло, і в мене навіть була маленька колекція тоді в дитинстві.
Smile. You have the power to be free. Use a little fantasy. Let your heart bloom like a flower.
Е, я все віддала там одній знайомій дівчинці тоді,
You will always win.
і все. І після цього вже десь на курсі другому університету я взялась...
Cool, nice moves.
М-м, дійсно. Е, я взялась знову-таки колекціонувати Winx. Але скільки все ж таки в мене було, не сказати, що прям таки багато, але було достатньо чого цікавого. Тоді все ж таки. А, і це вже кінець. А, ну да, у нас тут легкий варіант, і відповідно, що це вже кінець. А, до речі, моя історія також дуже коротка, тому вона також добігає кінця. А, і зараз Блум зі Стелою буду танцювати пісню, якщо не помиляюся, Enchantix.
Да, це Enchantix.
Get set.
Але чувак реально почав говорити на фоні. Минулого разу він не говорив на фоні.
This song is the bomb. Keep this party rocking. This groove is almighty. This is one hundred percent awesome. Yes! Feel the vibe. Dance all night. Look out, here you come.
А, промазала все ж таки я.
All right, just keep having fun.
І все-таки всі. А хоча, мені здається, в мене виходило непогано. Що ж, якось ось так ось у нас ось вийшло, швидесенько пограти. Сьогодні за Стеллу. Блум все ж таки не виграла, а Стелла розуміє, що вона перемогла, але подарунком і саме є декілька квитків на... декілька запрошень квитків на, е, на вечірку. Танцювальну якусь, коротше, вечірку. І Стелла зро-, і, і за даному випадку Стелла зараз зрозуміє, що спеціалісти просто хотіли, щоб вони повеселилися разом. І це і був їхній подарунок – потанцювати всі разом. І тому така Стелла, що треба готуватися до тієї вечірки, давайте практикувати танці. І заново ми почнемо цю гру.
Dancing is the coolest.
М. Дякую за гру. Нова музика. Новий це, мабуть, костюм. Але що ви помітите, які зміни, це зараз, якщо зараз ми будемо грати з вами, то це буде вже третій раз.
Dance Dance Revolution Winx Club.
Далі.
Що ж, да, давайте, може, попробуємо зараз наостанок швидку зараз гру, тільки одну секундочку. Швидку гру і будемо з вами закінчувати все ж таки, я думаю. Я і так мікрофон вже до себе максимально близько, щоб мене було добре чутно. Ну, і знову Enchantix.
Ready? Start stepping.
Будемо практикуватися, танцювати в даному випадку Enchantix.
I'm feeling the groove now.
Бачите, і моментально щось починає літати воно між ними.
I'm loving it.
Мені подобається, коли щось таке літає. Якби я знала, я б ще минулий раз переключила би на easy.
This is one hundred percent awesome.
Тому що коли я ні разу це не граючи, одразу включила медіум, ні-ні-ні-ні-ні.
I'm feeling the groove now.
Але через це пісня якась здається мені короткою. Або просто стає менше тих самих кнопочок всяких. Та що ж таке? Зосередилися! Не то самое делаем, не надо так делать.
Nobody moves like you.
Я ж попала!
This groove is almighty.
Incredible vision, incredible power.
Dance all night.
Бульбашки ще звідкилясь летять там. Сердечки, бульбашки.
All right, just keep having fun.
Новий рекорд. Ого, щось приятне. Новий рекорд у мене є. Що у нас тут є? Значить, навчальний мод. Я можу вам зараз його швидесенько показати. Це трішечки, я його пройшла вже якось. Трішки з музою, зі Стелою. Там, коротше, постепенно ви почнете танцювати спочатку, типу, на початку отут. Зараз трішки байдуже, ну куди ви будете нажимати. Вліво, вправо, вверх, вниз взагалі не грає ролі. Потім там щось там конкретно куди то там треба нажимати. Потім ще тут з'являється, наприклад, десь отут з'явиться той момент, що треба, з'являться оті такі з ручкою, така ото кнопка. Вона не настроєна під одну клавішу, правда. І в кінці з'являється блум, з якою ви вже повноцінно танцюєте танець. Потім історію, яку ми з вами пройшли. Це що таке? А, це у нас, коротше, така штука. Дивіться, це ми танцюємо, це зараз те, що ми зараз з вами робимо, танцюємо самі. Потім е, мульті, це, здається, або мульті, або санік, чи як воно, це коли, наприклад, танцюєте вдвох, тобто з напарником, з напарником танцюєте, це буде да.
Це з пультом, хоча, чесно кажучи, його я не рекомендую використовувати. Читала на форумі, що не дуже зручно з ним грати, бо коли якраз ота ручка з'являється, то треба наступити на ту, на, ну, наприклад, наступити вліво і трясти оцю, оцей пульт треба трясти там відповідною рукою, якось отак, коротше. Коротше, ну, не дуже, коротше, зручно. Це що воркаут, це що то, я не знаю, що це таке. До кінця сама не можу поняти, що це, тому не, не суть. Не знаю. І опції, якраз там, де я щось включила, що чувак почав говорити. Трішки можемо навіть зберегти нашу гру. Хоча тут аутосейв, воно включено в мене. Ну, давайте можна зберегтися, наприклад. Так, і повертаємось. І ще раз повертаємось. Ми повертаємось. Да. І ось така ось гра, як вам, пишіть в коментарях. До речі, напишіть, як саме ви познайомилися з Winx. Мені дуже цікаво. Я познайомилася дуже просто, мені здається, моя історія нічим, мабуть, може не відрізняється від будь-якої іншої історії. Але мені буде дуже цікаво, тому пишіть в коментарях, я всіх прочитаю і всіх пролайкаю. І що ж тоді, напишіть, як вам такий формат взагалі, от те, що ми з вами граємо в якусь гру з Winx, і я вам розповідаю щось із минулого, або зі свого дитинства, або зі світу Winx в такому плані, який був сьогодні. Мені дуже важлива ваша чесна реакція, тому пишіть свої думки, пишіть все, що думаєте. І до нових зустрічей в новому відео.
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.